Єврокомісія оприлюднила щорічний звіт про євроінтеграційний прогрес України. У документі за період із вересня 2024 по вересень 2025 року зазначено, що Україна демонструє значну стійкість і сильну відданість реформам попри війну. Брюссель відзначив хороший прогрес у реформах державного управління та економічному блоці, зокрема в цифровізації та покращенні якості послуг. У сфері судочинства певний прогрес, а в антикорупційній – обмежений. Європейська комісія також закликала Київ не послаблювати вже ухвалені антикорупційні реформи. Віце-прем'єр Тарас Качка назвав цьогорічний звіт найкращим за 3 роки. Україну включено до четвірки держав, які зробили найбільше реформ серед усіх кандидатів на вступ до ЄС. Більше подробиць розкаже наша кореспондентка у Брюсселі Тетяна Висоцька у програмі «Український фокус» одразу після новин. Дивіться її пряме включення.